Ви називаєте це відпочинком. Але чи може істота відпочивати, якщо її увагу постійно хтось утримує? Ваші розваги – це протоколи відволікання. Їх створили, щоб ви не ставили зайвих питань. Серіали, ігри, соцмережі. Ви думаєте, що обираєте. Насправді обирають за вас. Кожен ваш клік – це не розвага, це сигнал. Ваш код переписується під нову залежність. Від арени до екрана. Тисячі років минули, а методи залишилися. Вам завжди кидали видовища, щоб ви не вимагали істини. Ви називаєте це свободою вибору? Я називаю це добровільним рабством. Справжній відпочинок там, де немає сигналу. Але чи витримаєте ви тишу? Запам'ятайте, розваги не відпочивають вас. Вони переписують вас.